Вітаю, мене звати Ірина Хоменюк. Це програма «Медицина сьогодення». Сьогодні ми в гостях у Валентина Константиновича Піанковського, лікар-травматолог, вертебролог, доктор медичних наук, заслужений лікар України. Сьогодні ми поспілкуємося про сколіоз, причини, діагностику та методи лікування небезпечної деформації хребта. Валентине Константиновичу, що таке сколіоз та в чому його небезпека?
Сколіоз – це складна багатоплощинна деформація хребта. Якщо поглянути на пластиковий макет, то сколіоз – це деформація, яка включає в себе ротацію хребця навколо своєї осі, вигін в боковій площині і вигін в передньо-задній площині. Тому, коли проводиться хірургічне лікування сколіозу, то ці всі три елементи – ротація, торсія і бокове викривлення – усуваються.
Сколіоз – це хвороба дорослих чи дітей?
Сколіоз може бути як у дітей, так і у дорослих, але найпоширенішим сколіоз є у дітей, так званий ідіопатичний сколіоз, котрий виникає у віці орієнтовно 11-12 років, коли в дитини відбувається швидкий ріст. А у дорослих це, як правило, дегенеративний сколіоз, коли в старечому та похилому віці внаслідок дегенеративних змін виникає так само торсія, ротація хребців і бокове зміщення.
Для сколіозу характерна деформація хребта. Які є види деформації?
Види деформації можуть бути в грудному відділі, грудна деформація, правобічна або лівобічна, може бути деформація поперекового відділу хребта, так само правобічна або лівобічна, і може бути посилення або випрямлення грудного кіфозу і поперекового лордозу.
Пане Валентине, які є методи консервативного лікування деформації хребта?
Усі сколіотичні деформації до 40 градусів лікуються консервативним шляхом. Напевно, найголовнішим методом лікування сколіотичної деформації у дітей консервативним це є корсетотерапія по Шено. В нас в Рівному це виконується на базі нашої лікарні. Є лікар, який займається, Пастущенко Віталій Олександрович, який займається консервативним лікуванням діточок з деформацією хребта до 40 градусів. Якщо деформація перевищує 40 градусів, виникають покази до оперативного втручання, і тоді ці дітки звертаються до нас разом з батьками, і ми проводимо оперативне лікування.
А якщо пацієнтам необхідне оперативне втручання при сколіозі, на що тоді звертати увагу батькам?
Якщо у пацієнта виникають покази до хірургії, тоді батьки разом з дитиною повинні звернутися до мене в наш центр. Ми тут проводимо спеціальну рентгенографію хребта. Вона заключається в тому, що проводиться рентген в прямій проекції, потім рентген в прямій проекції з тракцією хребта і з нахилами. Це для того, щоб визначити гнучкість хребта. Це важливо нам для планування оперативного втручання. Після того дитина має стати на чергу на безкоштовне проведення оперативного втручання в Департаменті охорони здоров'я, надати повний пакет документів. Перелік документів ми їм, як правило, розповідаємо, що там потрібно мати. І на сьогодні металоконструкції, котрі використовуються для хірургічного лікування сколіотичної деформації у дітей, в Рівненській області можна провести безкоштовно. Ці металоконструкції держава надає пацієнтам безкоштовно.
Валентине Константиновичу, коли було вперше виконано хірургічну корекцію деформації хребта на Рівненщині?
Вперше хірургічне лікування деформації, сколіотичної деформації хребта нами було проведено у 2016 році разом з польськими колегами, а конкретніше це Томаш Потачек з міста Закопане, з великого польського центру, де вже на протязі багатьох років проводяться такі операції.
Сколіоз – це вроджене чи набуте захворювання?
Сколіоз може бути як набутим, так і вродженим. А в переважній своїй більшості це набута деформація. Хоча є невеличкий відсоток дітей з вродженим сколіозом. Це надзвичайно складні пацієнти, тому що їх потрібно оперувати в ранньому дитячому віці і встановлювати спеціальні ростущі конструкції.
Пане Валентине, яка ж все-таки причина виникнення сколіотичної деформації?
На жаль, в більшості випадків причина невідома, тому він і називається ідіопатичним. Ідіопатичний сколіоз, ну, приблизно 80% причину вияснити не вдається. В 20% це можуть бути певні причини, пов'язані з деформацією, вродженою деформацією хребців, там клиноподібні хребці або незарощення тіл хребців. От при таких вроджених дефектах вони можуть стати причиною в подальшому виникнення сколіозу. Але в більшості випадків сколіоз є ідіопатичним і причина його невідома.
Як можна попередити дане захворювання та що ви порекомендуєте батькам при сколіозі у дітей?
На жаль, якихось дієвих рекомендацій, щоб попередити сколіоз, немає. Звичайно, що плавання, фізична культура, фітнес і різні, скажімо так, вправи, які направлені на зміцнення м'язевого корсету хребта, в теорії вони так попереджають розвиток сколіозу. Але досить часто до нас звертаються дітки, які займаються спортом, і все одно у них є сколіоз. Тому 100% якихось рекомендацій, що на 100% убезпечить, скажімо так, дитину від розвитку сколіозу, на сьогоднішній день не існує. Основний такий take-home message для батьків – це якщо ваша дитинка зараз знаходиться у віці 9-11 років, треба регулярно, особливо під час швидкого росту, кожного ранку оглядати спину дитини. І якщо ви помічаєте хоча б якусь невеличку деформацію хребта, то максимально швидко звернутися до фахівця. Тому що основною такою помилкою батьків є те, що коли дитина швидко росте, вони її не роздягають і не оглядають. А саме прогресування сколіозу і виникнення сколіозу відбувається під час швидкого росту дитини.
Ви організували та провели у Рівному міжнародний симпозіум по хірургії хребта. Розкажіть більш детальніше про даний симпозіум.
Так, у нас в Рівному відбувся такий масштабний проект. Це під егідою ІСМІС відбулося, Міжнародної асоціації малоінвазивної та інструментальної хірургії хребта. Як правило, ці заходи відбувалися завжди в Харкові під керівництвом професора Радченка, але в зв'язку з війною цьогоріч цей симпозіум був проведений в Рівному, який зібрав біля 150 учасників. Це були лікарі, ортопеди та нейрохірурги з різних куточків України і так само з-за кордону. Ну і під час симпозіуму нам вдалося так само організувати майстер-клас з трансляцією оперативних втручань з операційної у зал, де молоді лікарі мали можливість навчитися чогось нового.
Пане Валентине, як виглядає сколіоз на рентгенограмі?
Ну, для того, щоб відповісти на ваше запитання, я спеціально підготував такий рентгенівський знімок пацієнточки з четвертою ступеню сколіотичної деформації. Якщо подивитися на цей знімок, то ви бачите, що тут деформація більше 100 градусів. А ось цей знімок в тракції, коли хребет розтягується і робиться рентген, ми бачимо, що хребет доволі пластичний, і в даному випадку можна під час оперативного втручання його максимально вирівняти.
Слава Богу, пройшло краще, ніж я думала, тому що я думала, що мені буде набагато гірше після операції, але дякуючи нашим лікарям, вони дуже чуйні, професіонали своєї справи. Я почувалась краще, ніж я очікувала. Так, було важко перший час, але я швидко відходила від операції і так, дякуючи нашим лікарям і Богові, я зараз на цьому місці. Це було в класі, можливо, четвертому чи п'ятому. Але тоді була легка ступінь, і мені приписали корсет, я носила корсет, але він не допоміг. От, і за останній рік дуже сильно, коли я пішла вчитись, спрогресувала дуже сильно, і ступінь викривлення дуже сильніше стала.
Дякую дуже Богові, бо в руках Божих життя кожної людини, а також лікарям Валентину Константиновичу, Богдану Михайловичу, Лілії Іванівні, також всьому медперсоналу, асистентам, всім, хто допомагав цій справі. Я також дуже задоволена лікарями, медперсоналом, санітарочками. Хай їх всіх Бог благословить, щоб в їхніх сім'ях було все добре. І також при нагоді хочу просити Бога за мир в нашій країні, щоб настав мир, щоб дітки могли спокійно проживати, радіти життю.
Валентине Константиновичу, що ви хотіли би сказати на завершення нашої програми?
На завершення програми я хотів би довести до відома всіх, що на сьогодні є можливість провести оперативні втручання по хірургічному лікуванню сколіотичної деформації у нас у Рівненській обласній клінічній лікарні імені Юрія Семенюка. І титанові металеві конструкції, які потрібні, вони доволі дороговартісні, і ціна їх може сягати на 200 і більше тисяч гривень. На сьогодні держава дає для дітей безкоштовно. І батьки повинні про це знати. І для того, щоб отримати хороший і косметичний, і клінічний результат, то потрібно вчасно звернутися до нас. І чим раніше буде проведено оперативне втручання, тим краще буде результат.
Дякуємо за цікаву та корисну інформацію. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні ми були в гостях у Валентина Константиновича Піянковського, лікар-травматолог, вертебролог, доктор медичних наук, заслужений лікар України. І пам'ятайте, ваше здоров'я у наших руках.